Один хлопчик почав ходити до школи. Настало перше вересня, і він туди прийшов. Його привела мама. Пройшов місяць, два, три, і хлопчику сподобалося в школі. Він приходив і розповідав, яка в нього прекрасна вчителька. Він був щасливий. І ось мама прийшла до школи запитати, як у дитини успіхи, бо це нормально, коли мама опікується своєю дитиною. Тут дитина падає з перекладини, дитина у сльозах піднімається, реве, плаче, підбігає і стоїть учителька і мама, адже вони говорили про успіхи цього хлопчика. Підбігає і каже: "Мамо", і обнімає. Бачите, як би нам не було добре в школі, де би дитина не навчалася, які би прекрасні люди не було, але дитина завжди йде до джерела істинної любові, до материнського серця, серця, яке носило під тим самим серцем цю маленьку дитину. Обнімає і хоче, щоб мама приголубила свого синочка. Так і ми з вами. Ми живемо у світі і насичуємося земними благами. І Господь в цьому не бачить нічого поганого, ми про це неодноразово говорили. При цьому, коли настає відповідальний момент, коли ми падаємо, дуже важливо, до кого ми звертаємося. Чи ми нікуди не йдемо, чи ми починаємо шукати, що там у нас у шафі, чи є якась пляшка, чи є у нас інші якісь наші діяння, якими ми закриваємо ту порожнечу у своїй душі, чи ми звертаємося до Господа Бога, до того, хто плекає істинну любов до нас, під крилом кого ми з вами завжди ходимо. Чи звертаємося ми до Господа Бога? Зважаючи на те, що сьогодні у свято, усікновення голови пророка і предтечі, Хрестителя Господнього Іоанна, нас зібралося тут так багато, коли ми відчуваємо потребу, ми йдемо до Господа Бога. Ми тримаємо свій хрест не просто для того, що так нас навчали, а тому, що ми пройшли якийсь етап віри, надії, сподівань, переконань, мудрості і зрозуміли, що тут нам добре.